У роздумах, що ж приготувати з баклажана, тоді цей рецепт точно потрібно зберегти та спробувати. Пряна ароматна закуска із маринованих баклажанів та перцю. Для цього рецепту я взяла 3 баклажана та 3 перчини. Будь-яких можна розмірів брати, у мене з розрахунку 300 г баклажана, 300 г перцю на дану пропорцію маринаду. Отож, нарізаю усе ось такими шматочками. Зверніть увагу, шкірку не чищу. У цьому рецепті цього робити не потрібно. Все скидаємо в одну миску. Перець також обчищаємо від зайвих насінин та, якщо щось є зайве, обрізаємо. Нарізаємо теж довільними шматочками, так як ви більше полюбляєте їсти, але не занадто великими, щоб в подальшому було зручно їсти. Така закуска ідеально стоїть декілька днів в холодильнику і дуже смакує до будь-яких страв. Приготувавши один раз, захочете готувати іще. Далі до овочів додаємо 100 мл олії, гарненько перемішуємо та викладаємо все на деко в один шар. Розігріваємо духову шафу на 200 градусів та випікаємо 35 хвилин. Наші овочі печуться, приготуємо маринад. 250 мл води, сюди столова ложка солі та 3 столових ложки цукру. Додаємо лавровий лист та перець горошком, я додала мелений. Доводимо усю нашу суміш до кипіння. Як закипить, знімаємо з вогню, вливаємо 2 столових ложки оцету та 2 столових ложки олії. Часом наші овочі запеклися, дістаємо та викладаємо в окрему ємність. Наші овочі заливаємо гарячим маринадом та залишаємо до охолодження. Ставимо в холодильник на ніч або ж одну добу та насолоджуємося дуже смачними, пікантними та ароматними овочами. Хоча вони мені теж дуже сподобались і в теплому вигляді, як тільки охололи, вони теж дуже смачні були. Тому раджу обов'язково спробувати.